Сонечко, у мене піднялось.
Угу. І одразу впала.
Та блядське суфле! У велику скляну миску крем-сир, бам! Зверху жовтки, бам! І вінчиком жу, жу, жу. Туди суміш коксу і крохмалю, а наостанок свіжоздерту шкіру молодого лимона. Після того білки збиваємо мамкиним міксером до плюс-мінус пінки в ванні і поступово в три прийоми додаємо цукор. І б'ємо, аж поки не буде схоже на батіну пінку для гоління, щільна та глянцева. Після того, як матьорий шеф-патісьє, додаємо наші збиті білки в три прийоми до сирної суміші і вимішуємо лопаткою лагідно і ніжно, без різких тілодвіжень, знизу до верху. Форми наші змащуємо вершковим маслом та просипаємо цукром. Після ніжно та тендітно їх наповнюємо нашим суфле, виставляємо в форму та до половини заливаємо кип'ятком і в духовку сто вісімдесят на двадцять хвилин. Як тільки пропікала духовка, одразу достаємо, зверху трусимо цукровою пудрою і на випередки, обпікаючи все на світі, їмо його, поки не впало. Всім смачного і готуйте, блядь, з любов'ю.